Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні п'ятнадцяте грудня і ми починаємо. Над Херсонською морською академією підняли український прапор, який пережив окупацію. Черговий обмін полоненими. шістдесят чотири воїни Зе Се У, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, зокрема брали участь в обороні міста Бахмут, і їдуть додому. Вдалося також звільнити громадянина С Ш А, який допомагав нашим військовим. На Росії в Іркутській області горить нафтозавод «Роснефть». В Ангарську стався сильний вибух. Попередня причина – загазованість системи технологічної установки. Загинули двоє людей. С Ш А планують передати Києву комплекти високоточних розумних бомб. У Туреччині посадили мера Стамбула Екрема Імамоглу. Він позиціонувався як головний суперник президента Ердогана на майбутніх виборах. Причина ув'язнення – назвав дурнями людей, які анулювали результати виборів, згідно з якими він випереджав Ердогана. Путін хоче нанести ядерний удар по С Ш А та Британії, заявив Нью-Йорк Пост. Також вони опублікували кадри з навчанням застосування ядерної ракети «Ярс». Польща змінила правила перебування та надання допомоги українцям. Деталі в матеріалі. Українці зможуть безкоштовно мешкати у тимчасових прихистках лише у перші сто двадцять днів з моменту першого приїзду. З травня дві тисячі двадцять третього року їм потрібно буде покривати сімдесят п'ять відсотків коштів на проживання. Соцвиплати на час виїзду з країни заморожуються. Якщо перебування поза Польщею становитиме понад тридцять днів, соцстатус буде втрачено. Вчора Росія запустила шахіди по Києву та продовжує бомбити східні території України. Послухаємо вчорашній вечірній виступ президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім я хочу подякувати нашим зенітникам і повітряним силам за відбиття сьогодні вранці чергової атаки іранськими дронами. Небо Київщини обороняє дев'яносто шоста зенітна ракетна бригада повітряних сил. Я дякую вам, хлопці. Загалом було збито тринадцять шахедів, це тринадцять врятованих об'єктів інфраструктури, це врятовані життя за один ранок. Провів сьогодні засідання Ставки, говорили, зокрема, і про захист неба. Постійно посилюємо нашу протиповітряну і протидронну оборону. І робимо все, щоб отримати для України більш сучасні та більш потужні системи.
За цей тиждень ми маємо важливий прогрес в питанні щодо П П О. Звичайно, дуже детально обговорили на Ставці ситуацію на Донбасі і на інших активних напрямках на передовій. Спокою на передовій немає, нічого легкого і простого немає. Кожен день і кожен метр даються надзвичайно тяжко. І особливо там, де уся тактика окупантів зводиться до знищення артилерії усього перед собою, щоб залишились тільки голі руїни і воронки в землі. Сьогодні, до речі, говорив про це у зверненні до Європейського парламенту. Росія знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Оборонятися в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують тиск окупантів.
Білорусь готується до війни проти України, повідомляє Генштаб. У прикордонних з Україною областях створюють тероборону. Продовжено заборону на відвідування територій, що межують з Київською та Чернігівською областями. Такі дії є одним із кроків у рамках підготовки до участі у війні проти України. Послухаємо пряму мову заступника начальника головного оперативного управління штабу Зе Се У Олексія Громова.
За наявними даними, в прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони. В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
У Китаї відкрито чотирнадцять тисяч клінік для лікування лихоманки, викликаної ускладненням коронавірусу. У великих лікарнях, а також у місцевих лікарнях планується побудувати тридцять три тисячі таких закладів.
У Китаї понад дев'яносто два відсотки населення вже отримали вакцину від ковід дев'ятнадцять. Майже дев'яносто один відсоток людей пройшли повний курс вакцинації. За даними державних ЗМІ Китаю, клініки проти лихоманки вперше були створені по всій країні під час епідемії SARS і використовуються для відділення потенційно інфекційних пацієнтів від неінфекційних. Китай оголосив про серйозні зміни в правилах тестування та карантину, адаптуючи їх до світових стандартів. Ці клініки знов відкрилися після найбільших за довгий час протестів проти масових карантинів, які спричинили психологічне напруження для мільйонів китайців. Емоції, які супроводжували ці зміни, швидко вщухли. Китайська держава усвідомила, що може заплатити ціну за масштабні обмеження у вигляді зниження підтримки та навіть краху нинішнього комуністичного режиму.
Після зміни президента. Демонстранти вимагають відставки нової глави держави Діни Болуарте і проведення виборів. Протестувальники також закликають звільнити затриманого екс-президента Перу Педро Кастільйо. У Перу тривають протести проти нової президентки Діни Болуарте. У неділю демонстранти паралізували роботу аеропорту Андауайрос у південній частині країни і підпалили сховище палива. За останніми офіційними даними, внаслідок цього загинув неповнолітній учасник протестів. Ще п'ятеро людей постраждали. п'ятдесят осіб, серед яких працівники організації та поліцейські, були взяті в заручники. У поліції поінформували, що на місце направили елітний підрозділ. Через протести нещодавно приведена до присяги президентка Перу Діна Болуарте оголосила в неділю, що представить Конгресу законопроект про проведення виборів на два роки раніше запланованого строку, в квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
El Congreso de la República para adelantar las elecciones generales para el mes de abril del dos mil veinticuatro. En los próximos días remitiré al Congreso un proyecto de ley por el estado de emergencia en las zonas de alta conflictividad social.
Інтерпретуючи волю громадян, я вирішила виступити з ініціативою досягти домовленості з Конгресом Республіки про перенесення загальних виборів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року, сказала Болуарте в телевізійному зверненні.
Comunico que he dado las instrucciones para que se recupere pacíficamente el control del orden interno.
Нагадаємо, що протести в Перу розпочалися після усунення з посади президента Педро Кастільйо. Парламент сьомого грудня оголосив йому імпічмент за моральну неспроможність.
Reitero que no soy corrupto,
За кілька годин після того Кастільйо затримала поліція. За рішенням суду його помістили в слідчий ізолятор на сім днів.
porque mi nombre y no el apellido de mis padres, jamás lo había sabido.
Кастільйо обвинувачують у замаху на конституційний порядок і спробі путчу.
Soy un hombre de trabajo, de confianza y de consensos. Desde este espacio.
У французькому Монпельє після матчу чемпіонату світу Марокко-Франція почалися заворушення між футбольними вболівальниками. ЗМІ повідомляють, що внаслідок зіткнень є поранені та загинув чотирнадцятирічний підліток. Загиблий був серед протестувальників, які намагались зірвати прапор Франції з машини. Водій авто намагався розвернутися та врізався в юнака, внаслідок чого той загинув. На Єлисейські поля в Парижі приїхали безліч автомобілів правоохоронців, які намагалися стримати натовпи незадоволених фанатів. Також повідомляється, що поліція оголошувала попередження про можливі заворушення. Масові заворушення між футбольними фанатами також відбуваються в Ніцці. Там групи агресивно налаштованих людей влаштували бійку на площі Масенна. Серед фанатів також лунали вигуки «Геть арабів». Обидві сторони запускали в бік одна одної піротехнічні пристрої, схожі на феєрверки, кидали каміння і пляшки, а також сміття з контейнерів на вулицях. Нагадуємо, що Франція обіграла Марокко з рахунком два нуль та виходить у фінал чемпіонату світу. У фіналі дві тисячі двадцять другого року зіграють Франція та Аргентина. Матч відбудеться вісімнадцятого грудня. А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемось о чотирнадцятій тридцять. Обіймаю кожного українця і пам'ятаємо, що разом ми сила. Слава Україні! Слава Зе Се У!